В особливий рік, рік Божого милосердя, на особливе для кожного українця місце – Крилоську гору, знову зійшлися, з'їхалися прочани. Пішо прибули до святого місця вже в суботу під вечір. Тут мали можливість приступити до святої сповіді, помолитися в храмі, поклонитися іконі Крилоської Божої Матері, спільно знести прохання у молебні вечірній службі Божій і заспівати на славу Божу. Зніс свою пісенну молитву до Господа і Микола Балагура.
7 років, учень католицької школи, який також сьогодні хоче заспівати і прославити Боже милосердя у своїй пісні. Тому підтримаємо наші юні таланти, оплески для нашого Миколая.
О мій Боже, все, що є в мені, хай величає Тебе, мій Творче і Господи. А я кожним ударом свого серця прагну прославляти Твоє невичерпне милосердя. Маленька, як мурашка, людина у вселенній, лише як Божа ласка, душа буде спасенна. На Боже милосердя одна у нас надія, до синового серця молитви шле Марія. Торкнутися до нього ми хочем неодмінно, зрікаємось від злого, упавши на коліна. Прости нам гріхи многі, бо ми усім прощаєм, у бій ми йдем до Бога, як блудний син взиває. Всемилостивий Отче, в ім'я Христа Ісуса, зверни батьківські очі, хай мольби їх зворушать, всі труднощі терпіння закам'янілі серця жертвуєм для спасіння до Твого милосердя. Це Боже милосердя Любов'ю батька зветься, сокрушеністю серця нам прощення дається. Дай ласку, милий Боже, щоб були досконалі, Марія нам поможе по правді жити далі. Бо мати милосердя піклується про душі, і сльози її серця всі пристрасті заглуше. Золочена драбина ведеш до неба грішних, до Бога шлях єдиний через любов до ближніх. Прослави милосердя, що Бог дає від віку, приймем благословення душі найкращі ліки, Воскреслого Ісуса у серці адоруймо, а в немочах спокусах закличмо Алелуя.
Алелуя! Алелу! Алелу, алелу, алелу!